Так, радіокасетник SABA чотириста п'ятнадцять stereo. Хвилі У К В працюють. По стану стан хороший. Явних пошкоджень не бачу.
Радіо Ностальжі, Ностальжі, все буде Україна.
Був в хороших руках. Правда, проблема з антеною. Антени немає. Є отака гаєчка закручена. От хвилі У К В. SABA R C R чотириста п'ятнадцять stereo. Так, а що у нас по касетнику? Так, виключимо радіо. Так, перемотка вправо. Працює, але, бачите, заодно радіо не виключилося. Я і виключив радіо. Ось тут кнопочка. Так, далі. Перемотка вліво. Працює, але також працює, на жаль, радіо. І плей. Крутить, але музика радіо. Зараз перевіримо. Ну, чи то не радіо. А, ні, це радіо. На жаль. Ну, десь спеціалісти повинні розібратися. Може, десь підмикає. Так, ось такий от наш стан. І все, що я вам розповів.